Мистецька акція під девізом «Відкрий свою коробку» – це ініціатива молодих місцевих митців. Вона поєднала чотири напрямки мистецтва – літературне, музичне, акторське та візуальне. Впродовж двох днів арт-коробка активними, а іноді й несподіваними інтерактивними діями підіймала мистецький рейтинг Івано-Франківська.
Перший день це була тільки презентація біля університетів, тобто популяризація молодих для молодих, мистецтво в маси. А вже другий день, це фактично фестивальний для нас, і він об'єднує ці всі грані в одне ціле, тобто в коробку. Гадаю, що найвдалішим були дійсно ці коробки, які були розставлені на стометрівці, тобто вони привертали увагу.
Мистецька коробка, розповідає Дмитро Ярема, вмістила акторський тренінг з контактної імпровізації, котра є однією з форм вільного танцю, а також поетичне слем-змагання під символічною назвою «Макулатура». Ну а розписані добровольцями, серед яких є й чимало відомих імен художників коробки, стали справжньою окрасою акції. Більшість з них, каже куратор виставки, пішли на аукціоні з молотка.
Ми їздили, ну, ходили по університетах найбільших Івано-Франківська і розкладали просто в дворі коробки. Також мали з собою чисті коробки, і пензлі, і фарби, і бажаючі могли розмальовувати. Під час слему проводився аукціон. В слему було три тури, і в перервах між цими турами продавалися коробки.
Музична складова підсумувала акційну популяризацію нових течій у мистецтві. Експериментальною та водночас милозвучною мелодикою пригостили гості акції – львівський гурт «Фаї-мраі-міа».